Так, камера заряджена. <laughs> п'ятнадцять нуль нуль на годиннику. Я зібрався на побачення. Читав Гаррі Поттера «Методи раціонального мислення», займався спортом, робив англійську. Блін, я не хотів перелічувати, що я робив, але, ну, раз уж так виходить, що я не записую в моменті, тому, ну, молодець я, молодець. Прикольно було побачити, якраз коли я читав Гаррі Поттера «Методи раціонального мислення», що там було посилання на психологію впливу Чалдіні. Там було про ефект... Блять, як він там? А, там було про ефект нестачі, коли ми бажаємо того, що у нас немає, ну, тобто під рукою, якщо щось забороняється, воно стає більш значущим. Це як проводилось дослідження, ну, принаймні в книзі так писалось, що е, діти обирають іграшку, яка знаходиться там, наприклад, трохи далі і там за ґратами, тобто вона в обмеженнях знаходиться, ніж яка поряд з ними. Тобто вони показують, яку вони хочуть іграшку, вони показують на ту, яка їм не так доступна. Не знаю поки що, як застосовувати цей ефект. Ну, напевно, в маркетингу. Напевно, якщо я буду щось продавати. Не знаю, можна застосовувати десь у маркетингових штуках, наприклад, не знаю, говорити про те, що товар закінчується, і ти вже такий, типу, блін, треба встигнути, ще й знижечка. Ну, прикольно, прикольно бачити посилання, коли ти читаєш книги, які посилаються на ті, які ти читаєш, і ще й паралельно. Зловив себе на думці, що зараз у мене якось все йде своїм чередом, все так спокійно. У мене з'явились вихідні, я собі побудував вихідні, я встигаю все робити. І, блін, ну я наче піймав Бога за бороду, от реально таке відчуття. Тобто максимального спокою, взагалі не переймаюсь, що може трапитись, тому що наче все вже, все вже владнав, от так можна сказати. Але дуже дивне відчуття. Давно такого не було. Я пам'ятаю, як я кожного дня прокинався з тривогами, і <laughs> мій день починався з тривогами. А зараз я, навіть якщо в мене щось трапляється, щось іде не за планом, ну такий типу, ну окей, беремо щось, ну приймаємо це і робимо далі за тими інструкціями, які я побудував собі. Мені здається, мій експеримент з тим, щоб ходити без окулярів, буде закінчуватись, тому що, ну прям є різниця. Є різниця, і потрібно зайнятися своїм зором, потрібно перевірити його, дізнатися, скільки він, тому що я не знаю, а тільки емпіричним шляхом розумію, що окуляри мені допомагають. Ще один прикольний заклад.